Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар та Миколка. Сьогодні ми будемо плести цибулю. Не ту, що на горищі, а ту, що ми будемо використовувати на кухні. Я її почистив, е, лишив невеличкі хвостики і прив'язав такий шпагат. Ось так, що він був як петелькою, тако будемо зараз в'язати. І так, для початку нам потрібно хвостиком обв'язуємо спочатку одну сторону, потім другу. І ось так придержуємо, беремо слідуючу і слідуючу з другої сторони. Якщо ми цю з цієї сторони починали, то е, цю з цієї. У мене цибуля різних розмірів, та маленька, та велика, та продовгувата. Але якщо вони будуть однакового розміру, то ця в'язаночка буде е, краще виглядати. Собі сортуйте, бо в мене виходить то більше, то менше. Що, Миколка?
Коли вже трохи зробив, то можна робити із закритими очима. Я думаю, ви зрозуміли, тут нічого складного немає. Е, Плетете собі такі в'язаночки і складаєте в себе в кухні. А на пока всім пока. З вами був Захар та Микола. Пишіть в коментарях, як ви плетете цибулю.